З перших днів повномасштабної війни на узбережжях Чорного моря почали знаходити мертвих дельфінів. Про це повідомляли у Туреччині, Болгарії, Румунії та в самій Україні.
За понад рік Великої війни українські науковці та наші колеги з інших країн задокументували вже близько тисячі випадків смерті дельфінів. На території України зафіксовано і знайдено десь приблизно до ста п'ятдесяти мертвих дельфінів. Водночас, за неофіційними даними, за даними експертів, кількість загиблих дельфінів може сягати кількох тисяч.
Від початку війни за дельфінами спостерігають науковці єдиного неокупованого росіянами на українському узбережжі національного парку Тузлівські лимани. Там лише на одній ділянці у шість квадратних кілометрів за півроку знайшли тридцять сім мертвих тварин. Загалом із колегами з інших країн нарахували три тисячі загиблих. Масштаби смертності в усьому морі оцінюють поки в теорії.
Ми брали за, за, за основу ту інформацію, яку надавали фахівці, вчені Америки, інших країн, які спостерігали за китоподібними, коли були навчання військові в деяких частинах океану мирового. І є заключення, що в середньому п'ять відсотків дельфінів або китів викидують море або океан, коли є загиблі. Тому ми підрахували ту, цю кількість, і ми нарахували як, ми, як найменше п'ятдесят тисяч китоподібних загинуло під час активної фази війни.
Головною причиною загибелі дельфінів українці називають сонари, які росіяни використовують на своїх військових кораблях. Самі росіяни підвищену смертність морських ссавців теж визнають, але пояснюють її вірусом. Українці з цим не погоджуються.
Сонари впливали на них, вони е, дійсно опинялися в небезпечному середовищі, і це вторинне явище, що вони заражалися вірусами. Ці потужні сигнали, вони руйнують акустичну систему дельфіна, і він е, е, ну, опиняється якби повністю сліпим. Він не відчуває простору, він не може орієнтуватися, і найгірше, він не може шукати собі їжу.
Обстежити все узбережжя і саме море поки неможливо. Професор геології з університету Флориди допомагає українцям спорядженням для досліджень і каже, довести причини смертності наразі складно, але наголошує, робити це потрібно, як і говорити на весь світ про трагедію Чорного моря.
The loss of dolphins, if it continues for a long period of time, is potentially a major catastrophe for the ecosystem in the Black Sea region.
Втрата дельфінів, якщо вона триватиме протягом тривалого періоду, є потенційно великою катастрофою для екосистеми в Чорноморському регіоні. Потрібно, щоб люди дійсно зрозуміли ситуацію, і оскільки подорожувати туди складно, найкраще, що ми можемо зробити, це говорити з людьми тут.
What we can hope is that it's relatively short in time. Uh, obviously, it's been a big problem up to now.
Коли тварина помирає і її знаходять після того, як вона викинулася на берег, вона вже досить на пізній стадії розкладання, дуже важко сказати, чому вона померла.
Uh, if it continues to be an ongoing problem, it could be devastating for the region in terms of the fishery, those resources that Yvonne's team used to keep the work going.
І тому вони відстежують багато випадків просто за цифрами. У них є уявлення про те, яким має бути фоновий рівень смертності.
And there are very simple things like having fuel-free trucks to be able to go to the beach, having winter clothes.
І той факт, що ми бачили таке величезне зростання, відколи почався наступ, наводить на думку про серйозні проблеми, спричинені самою війною.
Українські науковці кажуть, дельфіни гинули також і від бомбардувань та продовжують страждати від мінування. За їхніми даними, росіяни скинули близько шести сотень мін навколо острова Зміїний.
Ніколи в житті Чорного моря вчені не спостерігали таке, таку кількість контужених дельфінів, які опинялися на берегах Чорного моря. Їх сотні і сотні. Вони живуть декілька днів, потім помирають, а ті, що виживають, вони, ну, можна сказати так, плавають одиноко, по, відокремлено від зграї і помирають теж потім.
Крім фізичних травм, дельфіни, які є дуже розумними тваринами, страждають від війни емоційно.
Дельфіни, ну, як і люди, вони дуже, з одного боку, і сентиментальні, вони переживають за те, що, ну, з їх родинами стається. І з іншого боку, вони не можуть виконувати свої функції, тому що психологічна травма дуже велика, і вона буде довго-довго ще впливати на потенціал відтворення популяції дельфінів.
У Всесвітньому фонді природи теж переконані, небезпека зберігається, хоча зараз на самому морі немає активних бомбардувань, у воду потрапляють важкі метали від снарядів з усієї України.
Тому важкі метали і різноманітні токсичні речовини, які знаходяться в снарядах, можуть безпосередньо потрапити в живі організми Чорного моря, в тому числі згодом і назад до людини. Вже найближчими роками країни Чорного моря будуть страждати від отруєної морської води.
Рятувати дельфінів під час війни практично неможливо, тож Міндовкілля разом із науковцями з різних країн планують створити спеціальний рекреаційний центр для чорноморських дельфінів уже після перемоги і мають надію, що їхню кількість із роками вдасться відновити. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.